Як тільки починаєш працювати з картою диктатора Путіна, одразу ж з'являються коментарі, карта неправильна, він народився в іншому місті, там, в іншому році, в іншу дату. Але на своїх каналах впродовж років, коли я просив людей сказати, ну конкретно скажіть, в яку він іншу дату народився. І люди називали цю дату, я будував карту на ту дату і давав їй трактовку. І ця трактовка не співпадала з особистостю Путіна. Але якщо трактувати його карту офіційно, яку спростовують, я вважаю, за допомогою як ІПСО, тобто, щоб заплутати в тому числі і астрологів, і людей, то його дата народження 7 жовтня 52 року, 9:30 ранку, Санкт-Петербург, ну, Ленінград, в смислі, вона повністю співпадає з його особистістю, його характеристиками і характеру. Тому я запрошую в цьому відео подивитись, чи дійсно працює його реальна карта народження, чи дійсно вона справжня. Почнемо з Терезів, головного знака зодіака. Путін хоче, як завжди, знак зодіака Терезів, мати підтримку інших людей і діяти не самостійно, а втягнути в свої справи інших людей. Наприклад, перед війною в Україні втягнув Совет Безпеки Російської, там перед війною 2014 року російський, там, я не пам'ятаю їхніх всіх тих органів російських, Совет Федерації чи хто там дозволив на початку березня 2024-го пристосовувати військову саме силу в Україні і так далі. Тобто втягнув весь російський народ у війну в Україні. Це такий негативний прояв знаку зодіака Терези. Овен все робить самостійно, а Терези робить через інших людей. Сонце в з'єднанні з Нептуном – брехня. Тобто завжди бреше. Нептун означає ілюзія, майстер по тому, щоб системно робити ілюзію людям. Системно, бо поруч Сатурн. Сатурн означає довго, і якщо людина отримала владу, то довго її втримує. Сонце означає влада. В дитинстві Сатурн працює в мінус, як проблеми. Було складне дитинство. Значить, в знакі зодіака Лев, який означає амбіції імперські, знаходяться складні показники. Тобто це провідник егрегору імперії, тобто СРСРської, Російської імперії, тобто провідник ідеї імперської російськості.
От, і ну, тут ми бачимо складні показники. Асцендент знаходиться в Скорпіоні. Асцендент – це як особистість себе позиціонує, як виглядає, як її бачать інші люди. Скорпіон більше, ніж інші знаки зодіака, пов'язаний зі статевими органами. І тому його ображають Путін хуйло. Тобто асцендент в Скорпіоні, Путін хуйло. Тобто Скорпіон пов'язаний зі статевими аспектами. Венера в Скорпіоні знаходиться без аспектів. Венера означає коханка, Скорпіон означає тайна. Так, до речі, ще асцендент в Скорпіоні працював в тайних органах, тобто в КГБ. Венера коханка, тайна коханка. Чи є вона, чи нема, але тайна. Обидві жіночі планети знаходяться без аспектів. Це означає, що взагалі нема стосунків з жінками стабільних. Тобто, вроді є дружина, але вона не зрозуміло де, з нею він не ходить на якісь зустрічі, ну, типу нема дружини. Жіночі планети без аспектів. До речі, також це жіночі планети без аспектів означає, що в нього немає, ну, співчуття, тобто жіночої любові до людей, зберігати дітей, в нього такого нема. Да, і в знакі зодіака дітей в Леві в нього знаходиться Ліліт, це означає, що негативна позиція до дітей, і він там в Беслані, по-моєму, чи де дітей вбивав, в Україні дітей вбиває. І як тільки Ліліт війшла в Лев, то його суд європейський осудив саме за, ну, негативне відношення до дітей. Це, ну, повернення негативної карми. А так, далі в знакі зодіака багатства, телець і грошей, планета Юпітер. Юпітер означає дуже багато, і ця позиція означає, що в нього дуже багато грошей. А також, до речі, Терези, знак зодіака, тільки не ображайтесь, хто ще Терези, бо Путін же поганий Терези, а ви, якщо Терези, то, мабуть, хороші Терези. Ну, от Петро Порошенко теж, наприклад, Терези. Но у Путіна дуже сильно проявляється такий сюжет Терезів, бо в нього у Петра Порошенка мало планет в Терезів, а у Путіна, бачите, багато. Всі знаки зодіака – це тварини або люди. Ну, телець, бик, овін, барашка, там водолій, ангел, людський образ, козірог, ну, в общем, і так далі. І тільки один знак зодіака бездушний, це предмет, Терези. І про Путіна, ну, кажуть, що він бездушний. Тобто, якщо б в нього було людяність, то він би не творив тих злочинів, які він творить. І от в нього проявляється оцей негативна риса Терезів як бездушність, що він як предмет, як функція. Тобто це не як людина, а як функція. Типовий прояв Терезів. До речі, ще Терези Такий в нього прояв є, от як імперські росіяни кажуть, а чого він зразу не захопив всю Україну, чого він трошки Крим захватив, потім зволікається, трошки Донбас захватив, потім далі не йде, зволікається. На початку війни, чого він одразу ж не вдарив по Києву всіми своїми ракетами і не знищив. Тобто це принцип Терезів. Овін означає поспішати, а Терези означає вагатися. Тобто крок вперед, два назад, крок вбік, два вперед, назад, вбік вперед. Тобто вагається. Ну, такий знак зодіака. Ну, це на щастя, звісно. Далі, Марс в Стрільці. Як Путін воює? Путін воює широкомасштабно. Тобто стрілець означає широкомасштабно, тому він, коли в 2022 році вторгався в Україну, то по своїй ініціативі, то він, ну, все планував захопити, захопити все. Типу, ну, це прояв стрільця. Стрілець означає амбіції. Розпиляти свої зусилля стрілець означає. Марс як людина воює, бог війни. От. І ну, стрілець – це такий знак зодіака, в нього негативна риса може бути як відрив від реальності. І це ми теж бачимо. Марс, коли він воює, в нього, ну, відрив від реальності. Є опозиція між Левом і Водолієм. В майбутнє він рухається через Водолій, через Єльцина, Єльцин Водолій. А також через Зеленського, тільки це він вже рухається, він через одного Водолія прийшов, а через іншого він йде далі, ну, я вважаю, вже, ну, туди, на той світ, якби. От, але взагалі дорога в майбутнє йде через Водолія, а дорога в минуле через імперію, через Лев, через негативні амбіції. Так, що тут ще таке? Ну, можна глибше трактовку, але я так трошки накидав. А, місяць в близнюках. Меле, що попало. Тобто, ну, то одне, то друге, без аспектів. Якщо було з аспектами, то було б далі. Меркурій поруч з Сатурном, строгий, так, строго розмовляє, системно мислить. І ще, до речі, у знака зодіака Терезів є така специфічна риса, як будувати повітряні замки. Тобто це, особливо коли багато в Терезах, тобто людина відривається від реальності в бік створення своєї паралельної реальності. От знак зодіака Терези, він теж намальований як знак паралельності або рівності, равенства, ну теж паралельності тут трактовка. І в Терезів, ну, наприклад, у деяких людей це, у Терезів, от я бачив у знайомого астролога, в нього Терези, знак зодіака головний, і він, ну, щось типу формулу Значить, формула Вселенної, формулу Всесвіта намалював на зошит, ну, там, книжку таку видав. І тоді я от побачив, що у Терезів, ну і потім теж спостерігав, що в них є реальність, а є їх реальність. І вона, типу, паралельна, ну, звичайні. Чим більше планет в Терезах, тим більше це проявляється. Також Нептун, планета Крима, в нього знаходиться в центрі оцього його з'єднання, ну, Крима, тому що море. От, і морський регіон. І для нього це дуже, ну, важливо. І поки Путін при владі, от ця штука означає єдність планет, з'єднання, означає, що він хоче бути з'єднаний з Кримом. Ну і коли Путін піде, то не буде такої сили, що Крим втримувати. Далі, ну, також Нептун означає тайни, секрети, ховатися, і тобто, що він ото ховається, двойників має. Також, значить, десцендент, ну, в Тельці. Телець – це знак зодіака, який пов'язаний з Україною. Тому він розглядає Україну як свого ворога. Ну, як свого ворога. Внизу, там, де зона гороскопу, яка пов'язана з народом, в нього планет немає, знак зодіака Водолій, тобто народ йому до лампочки. Як російський, так і український. Така трактовка. А вверх зона влади знаходиться в знакі зодіака Лев, який означає тільки один може бути цар. Тому його формула влади – це я тільки один цар. Ну, оскільки тут негативні показники, то, ну, це призводить в ітогі до негативу. А, до речі, ще ну, тут можна безкінечно, в общем, трактувати цю карту, як і карту кожної людини. Я так, ну, щоб ви просто побачили, що це реально працює. От, ну, і коли я задовбався вже відповідати людям, коли мені вони інші дати присилають, кажуть, оце дата народження Путіна, я придумав такий хід, що кажу, окей, я зроблю трактовку цієї дати, що ви присилаєте, але це буде не безкоштовно. От, тому що, ну, так можна мільйон дат дивитися, і так замучитися можна. От, тому, будь ласка, якщо платите гроші, я вам любу дату, ну, трактую. Якщо ви вважаєте, що в нього інша дата народження. Також Нептун означає, ну, окрім тайнів, секретів всяких, він означає нафта в астрології, з нафтою пов'язане. І це теж означає, що його влада, нафта і газ. Його влада дуже пов'язана з нафтою і газом і принципом Сатурн. Сатурн означає вертикаль влади. От. Ну і в минулому відео по його карті я робив такий прогноз, що в нього буде повернення на своє місце Ліліт, Чорної Луни, яка означає, Відпрацьовку негативної карми, тобто якісь проблеми. Або ще більше нароботку негативної карми. Ну, нароботку — це якщо в людини є ресурси, він може ще більше її нарабатувати. Ну, а якщо ресурсів немає, то він буде її відпрацьовувати. Це липень місяць. От. І також по його карті йде затемнення сонця поруч з його днем народження в Терезах, тобто день народження 7 жовтня, а сонячне затемнення 14 жовтня, і коридор затемнення цей, і це все означає, що для імператора це дуже важливо, бо Сонце — планета імператора. Якщо у звичайної людини там затемнення Сонця, це так собі. Ну, а якщо в диктатора імператора, то це, ну, затемнення імператора, ну, якщо так глибоко в астрологічну теорію не вдаватися. Да. І також <clears throat> прогресивний новий цикл 30-річний, минулий закінчується, в якому він мав владу. Зараз кінець прогресивного цикла, тому він не має нового розвитку, нових ідей, не знає, куди далі, ну, типу, йти йому. І новий прогресивний цикл, він починається в травні 2023 року. От, в нього. Це значить, оце все минулий цикл влади в нього закінчується і починається, ну, новий. Ну, я вважаю, що новий — це вже не цикл влади буде, а цикл уходу з влади. Пишіть свої коментарі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.